Наш підрозділ дуже любить ініціативу. Є все для того, щоб ти знайшов себе будь-де. Тобто можливостей просто дуже багато, аби було бажання і мотивація. Можна подивитися відеонарізки від командира. Да, це робота доволі ефективна. Ціла команда повинна працювати, щоб досягнути такого успіху. Порядок. Після безпеки на першому місці треба дати результат. Викластись, напалити техніки, набивати.
Так, у нас на позиція. Чіпси.
Увага, каби на виноград постріл.
Кока-кави.
Ти ж офіцер, давай, кажи, куди бить. Вся оптика туди полетить.
Плюс.
БР там.
<laughs>
Виставити дрон.
Так.
Красиво. Так. Все.
Все, ми готові. Я готовий. Я готовий. Може зробити? Да, давай. Я думаю, що буде заєбісь. Боротьба нового рівня дронами. Хто це почав робити максимально ефективно, я думаю, це наш підрозділ, Птахи Мадяра. Але тут постійна боротьба. Ми ж розвиваємо свої засоби і тактику. Так, наче підлітають, да? Ось ангар. Я в астрал. Нам вже крайні місяці поставляють оптику вже так більшій і більшій кількості. Ну, це революція в дронах дуже велика, тому що з оптикою ти можеш проникнути туди, куди звичайний засіб і близько не зможе, скажімо, залетіти. Чи щось тихий, блядь. Може, град реально. Це, походу, танк. Хоча хуй його знає, диви. Хуй його знає.
Ахуєть.
Подрив, ні? Так, все було.
Ахуєть. Горить, горить!
Та ну нахуй!
Горить!
Диви, який він красивий! Все, я ще знаю, як буде його бити. Раз, два, три, чотири, п'ять. Окропили день, пішли отак. Ще один, пацани, давайте. Так. Горить, блядь! Горить, сука!
Зіронька наша! Горить, сука! О, іди сюди! На такій відстані, сука, таке, така зірка, блядь! Давай оптоволокно. Ти бачив, яка там, блядь, башня? Давайте оптоволокно! Дайте мені 100 оптичних дронів на зміну, все буде горіти. Просто логістика стане пі***ська. Я вам кажу, я то зроблю. Мені просто дайте в кількості. Да, сигнальний вогонь, який орієнтир, да? Я хуєю. Єбануться, гляньте на то. Коротше, я тут нічого не побачив, да?
Все, лети далі.
Летим далі. Бо там ангар, бач, світиться. Бо туди я хотів, типу, подивитися.
Давай. Щось тут є.
Тоже. І що?
Ой-ой-ой-ой-ой. Ой. Але ж гарно.
Да, я цю штуку бачив. Що, тос?
А як?
Град! Ахуєть! Го! І ти розумієш, що от ти хижак. О! О! Як б'ємо?
Та так і бий.
Отак? Та він пустий.
Мотор тобі.
Давайте.
Ой, в баки, в баки.
Ні, давай в салон, да?
Давай.
На! Оптичку, давайте, блядь! Отак буду бити. Поняв?
Ай, гарно.
ТВРка, погнали! Є! Блядь! Град! Сука! Получить! Пи***ри! Ой, блядь! Отак! Дуже складна для враження ціль. Чому? Тому що вона дуже мобільна. Вона швидко виїжджає на бойову позицію в глибокому тилу, відстрілюється і втікає. Зловити її на гарячому дуже-дуже складно. Ось так я. У нас в підрозділі в тебе є засоби, ти розумієш їх можливість, ти прокачуєш їхні ліміти і свобода дій. І стільки всього нового ми продвинули. Ми тандемом будемо працювати.
Зрозумів, ну поки буде спостерігати, ну, без проблем. Якщо будете бачити фільм, скажете поблизу входу.
Тандемні вильоти – це вже якби наступний рівень тактики застосування дронів.
Пілоти Кліма-Team б'ють дуплетом у дві БМП одночасово.
Плюс двома камікадзе одночасно, крута штука.
Ахуєнчик результат.
У нас з'явилася можливість так робити, і відповідно до того можна видумувати пастки нашим ворогам.
Відкривається дуже широкий спектр виконання задач, особливо по викурюванню ворога. Все, ти перший, я після тебе.
Гарно.
Ото вперед, бачиш, темне, це він.
Да.
От удар. І от туди. Да-да. От, от, підриває.
Єсть.
Відбувся вибух. Хорошо, мужики, хорошо.
Хлопці, дивіться, зараз другий буде.
Так, поки що нічого не відбувається, воно трошки привалило цей бліндаж.
Що, я міную, так?
Дивись.
Да? Хлопці замінували вхід. Наблюдайте, добре?
Так, а там щось чи сіло, чи що, чи мавік. Бо то ж.
Чи вони ще якийсь дрон побачили?
Да. Є розрив.
Хлопці, ми нічого не робили.
Працювала.
Ми нічого не робили. Значить, був якийсь рух. Можливо, підар пробував вилізти.
Можливо, за Мавіком, напевно, хотів вилізти.
Ми як пілоти, і ми розуміємо, наскільки впливають дрони на ведення бойових дій, і працювати проти ворожих пілотів – це окреме задоволення. Ну, то приємно.
Та щось рух там якийсь є. О, один
Во!
О!
Є, вилазь.
Бобо,
Раз, два, три, чотири.
все, ми зараз на цей інший бліндаж заряджаємося, пацани. Пішли споряджати їх, Вася, всі троє, щоб і будемо там масажури робити.
Цей бліндаж окремим боксом.
Ви ще не брали?
Ні, не добре.
Добре руйнує різні приміщення, там будівлі, бліндажі, укриття ОС. Це боєприпаси, які виготовляє наша цукрарня. Воно дуже красиво вибухає. І в замкненому приміщенні він робить страшні речі.
А що, мавікісти сказали, що вони не залетіли? Тихо!
Давайте.
Ні, ну споряджаємо далі.
Надо повідомити про обстріл.
Може, розділиш?
Да.
Всі в укритті, все нормально, поки тихо.
Добре.
Ні. Оце обстріл.
Офігеть.
А що так щільно? Це з декілька стволів чи що?
Тут ціна, третій, четвертий, п'ятий прильоти дуже плотно. Шостий.
Це, напевно, град. Це, напевно, град.
Це не град.
Тиждень півтора.
Сьомий, восьмий. Можливо, декілька. Дев'ятий.
Це зараз в повітрі без стріма. Подивіться в район, зараз скажу, де прильот.
Ситуаційно! Ситуаційно!
Так, слухаю.
Попадання в хату.
Блять, почув. Так, відео відправили, чекаю там. Прийшло відео, зараз.
Як? Іззаду?
Пожежі нема.
Перейди тоді, да, будемо готуватися, спробуємо пролетіти. Треба чітко працювати незалежно від обставин, від погодних умов і так далі. Ти повинен бути на позиції і працювати по своєму сектору, тому що ти розумієш, що на твоїх плечах багато життів нашої героїчної піхоти.
Плюс, дякую.
Подивіться, що там, ну, куди підри побігли, зараз поганяють.
Да, зранку вони туди точно тут ходили в цьому бліндажі, тож там мають бути передомо.
Все, плюс. Залітаємо.
Плюс фіксую. О-хо-хо-хо! Лискочать. Вибігають. Вибігають і біжуть в бліндаж навпроти. 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Так, да, десь 11 да, зайшли в цей бліндаж.
Плюс-мінус.
Да, будемо зараз готуватися, залітати всі.
Вертаються.
Всі не влізли просто.
А, реально послали їх.
Бо вони поки що не знайшли себе.
Да, це добре, хай шукають, ми потім будемо масажуром робити всі нори, куди вони залізуть. Погнали?
Бачимо бліндажик, зараз будемо заходити.
Бачив бабух. От тут бліндаж скоро буде.
Ух ти!
Ой, гарно.
Зайшли.
О, диви, тут генератор! Підривати?
Давайте підривайте і ми повертаємо.
Нема Борису.
Є.
О, красиво. Один вибіг.
Раз, два.
Я пі***р, іди сюди. Тобто ми не соромимося. Хлопці, вони на відкрите виходять, да?
Пане відкрито.
Он, це не підар, он.
Да, давай. Ну! А, бля, я єбу! Ти бо він з палкою кульгав, ти діда уїбав.
Це що, є по дорозі вище танкової переправи.
Де? Все, бачу. Да.
Її видно.
Тримайте, тримайте!
Є!
На! 2,5 фугаса кілограм, блядь!
Більше там.
Так, я пішов ще купити. Давай. Супер. Я ціню викладку всього екіпажу, і потім викладка перетворюється в результат. Я з цієї сторони дуже да?
Ну, дивись.
Ось жирне щось пляма, да.
Макати, макати будуть з тої сторони.
Да, щось є. Щось.
Град, блядь. Це град, нахуй.
Правда. Тихо.
Заряджений чи ні, сука?
Гідравліку, попробуй гідравліку під низ, там точно буде.
Добре! Є, сука! Це те, що ви заслужили, блядь! Получить, блядь!
Його розмотало нахуй.
Блядь! One shot, one hit! Пі***аси ловіть, суки!
Я просив!
Блядь, це
І ти зробив, дякую.
Сурова подяка!
Я!
О!
Дякую!
Два града! Два града! Блядь, заряжений просто!
Два града за зміну, це, мені здається, це дуже-дуже крутий результат.
Блін, диви, сука, який захищений, блядь.
Дивись, зараз дам гілочку посуну жару. Туди не йди, обійди.
Да, ні, я дивлю, хоп, ні, хуйня зверху, хуйня, треба, о, ні, давай. Пробуємо сторони.
Це хід думок.
Бля, реально, я такий дивлюся, о, сюди пролізу, типа, добре, погнали.
Хуйня, хуйня.
Ну, і такі бачу, ого, я бачу.
Ой, я бачу, куди можна. І
На
Мадяру.
зв'язку, пане командир, слухай.
Чую, ви там гарно порозвелися. Красавчики, вітаю.
Дякую, зараз буде відос.
Хлопцям привіт, бережіть себе.
У нас в підрозділі Птахи Мадяр, ну, командир топ просто, кращий командир ever. Прислухаються всі ініціативи, оце все, що ми в FPV темі продвинули, багато завдяки йому, тому що він розуміє технічно, куди треба витратити ресурс, щоб дати максимально крутий результат. Зміна пройшла чудово, знищили танк, знищили дві системи РСЗВ БМ-21 «Град» і забаранили два москаля. Оу є, знаєте що? Ми поспимо 6 годин. <laughs> Ми заслужили.
Так, співпадає.